І ми повертаємося у студію до обговорення наслідків масованого ракетного удару по Україні, який вчергове нанесла Росія. І зараз з нами на зв'язку голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Пане Віталію, добрий темний вечір вам.
Добрий темний вечір, дійсно темний вечір.
Розкажіть нам про наслідки удару по Житомирщині. Чи повністю немає світла, чи таки є громади, в яких електропостачання зберігається?
Ну, я хочу сказати, що нам повезло, і 20% жителів Житомирщини наразі мають світло. 80% ми вимушені виключити в зв'язку з дійсно з обстрілами. Сьогодні два влучання були в різні об'єкти енергетичної інфраструктури. Я хочу знову ж таки подякувати нашим Збройним силам України, тому що двічі спрацювала протиповітряна оборона, і наслідки могли бути набагато гіршими. Ми вже проходили такий виклик, і я дякую нашим енергетикам, які впоралися і, безумовно, пожежникам, рятувальникам, які швидко спрацювали. Наразі відбувається тушіння пожеж, і я впевнений, що ми швидко почнемо відновлюватись. Можу констатувати, що частина громад в зв'язку з обставинами сьогодні до ранку будуть залишатися без світла.
До ранку це оптимістичний сценарій, чи, ймовірніше за все, буде набагато довше відключення?
До ранку я вимушений констатувати, що це констатація факту, і далі ми будемо дивитися, але, як показує практика, наші енергетики справжні герої, і вони впораються із цим викликом.
Що із водою в області?
Наразі насоси працюють, є частково відключені в Житомирі, але також не є критичною ситуацією. Мер попередив про те, що можуть бути такі виключення, і попросив жителів, я надіюся, що дослухалися і понабирали, запаслися водою. Разом з тим хочу запевнити, що також всі максимально швидко будуть відновлені. По-перше, я хочу сказати, що зараз працюють відновлені всі об'єкти критичної інфраструктури. У нас забезпечені світлом наразі всі лікарні, в нас забезпечені світлом наші пекарні. І туди, де вкрай необхідно, зараз електроенергія подається. Це перше. По-друге, я хочу запевнити, що найближчим часом буде відновлено і наша водонапірна водопостачальна наша станція, і водопостачання по Житомиру також буде забезпечено.
У Львові через ракетний удар зупинили постачання тепла. Чи є така проблема у Житомирі і в області?
Я дякую за таке питання. Дійсно, я хочу подякувати міській владі, яка готувалася до таких можливих моментів. І в нас по Житомиру, зокрема, частина наших теплокомуненерго переведена на альтернативні види палива. На моменті немає зараз проблем з теплопостачанням. Самі необхідні наші життєзабезпечення повністю забезпечується, вибачте за тавтологію, органами місцевого самоврядування.
Та, Житомир в цьому плані унікальне місто. У вас там і відновлювальні джерела енергії працюють, і альтернативні види палива. Легше проходити, відповідно, навіть такий тяжкий опалювальний сезон, правда, з такими технологіями?
Так, безумовно. Більше того, ми готуємось, не дай Бог, якщо будуть далі повторюватись, ми готуємо і пункти обігріву, ми готуємо в нас, дійсно, ми самий заліснений регіон, і цим ми користуємось завдяки нашим лісівникам, робимо заготівлю дров для того на випадок повної ескалації конфлікту і повномасштабної війни.
Пане Віталію, чи є у вас постраждалі внаслідок цих обстрілів?
Дякувати Богу, сьогодні ніхто, окрім обладнання, не постраждав.
Що уже добре. Я так розумію, що ви в такій темряві, це не вуличне освітлення, нічого у вас немає зараз?
Наразі я просто знаходжусь в такому місці, але 20%, да, 20% забезпечено.
Ага.
І я привідкрию завісу, дійсно, я знаходжусь в місці, де електроенергія подається із запасних генераторів.
Угу. А оці 20%, яким пощастило залишитися з електроенергією, це просто вони до якоїсь іншої станції підключені? Чи як?
Дозволити я не буду.
Добре, <laughs> я розпитувати вас тоді детальніше про це не буду. Дякую, що ви до нас долучилися. Віталій Бунечко, голова Житомирської обласної військової адміністрації, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини». Були прильоти сьогодні по Житомирській області, на жаль, і 20% абонентів в області, на жаль, є лише 20%, на жаль, є зі світлом, решта поки що в темряві. Утім, відновлювальні роботи тривають і до ранку точно не буде електроенергії там. Утім, далі вже буде місцева влада і енергетики діяти по обставинах. Поки що тривають гасіння пожежі.